Ліна Костенко. Про найдорожчих. Та все писав на спомин, не на згадку. Бо згадка що? Зітхнеш і одлетить. А спомин – це таке щось неповторне, таке щось невимовне і сумне. А що, коли він крилом своїм огорне, то це уже ніколи не мине. Це цілий світ, якийсь інакший вимір, який ніколи нас не полиша. А може, спомин – це далекий вирій, де вже посмертно гріється душа. Та де ж вона зігріється вже зараз? До кого ж вона крильми припаде? Ярину вб'ють, Наталка вийде заміж, Катруся десь в Ельзасі пропаде. І мати вмруть, і батька вже не стане, і хата буде інша на горі. І хто ж ті фото вже тепер дістане, кому вони на світі дорогі? Верба усохне, і спиляють грушу, зелене море зроблять із Дніпра. Ще брат живий, але глухий на душу. Є братова, але вона стара. Є обеліски, плити і колони, і урочисті квіти роковин. І хто ми є? Усі усі мільйони, а хтось комусь однісінький один. Тому ми люди, і життя навколо, тому є людство, нація, сім'я. Нема на світі в тебе вже нікого, але у тебе є на світі я.